В Братиславе сегодня.
Всем привет, ми в Братиславі сьогодні. Хлопець приїхав до мене. У мене три вихідних. І ми йдемо в Євробей, бо нам потрібно купити підстілку, щоб потім завтра піти купатись, бо завтра 35 градусів жари. І ми здохнемо.
Yes.
Yes. Нас дуже спекотно, ми знайшли таку підстілку за дофіга денег. Дякую, Примарк. Я думала, там буде дуже дешево, але не виявилось дуже дешево. І ми зараз їдемо в бар зі собаками. Тобто як кафе з котами, тільки з собаками.
Хотіла ляже в ґрунт. Все, ну что ты мне даешь прям в руки? Отже ж. Куда ты?
Привет! Вот это хорошая такая собака. Короче, ми зараз кушаємо, нас собаки не трогають, або їх так привчили, бо не знаю, боже, подивіться, я вся в слюнях. Ми замовили собі два тірамісу і дві кави з льодом. Не знаю, що це айслати, не айслати. І вони зараз нас трогають, і тут їх по одному забирають погуляти. Ось такі манюнькі. Агой. Всім пофіг. Ми прийшли на джем, бо Руслан танцор, я теж танцор. Но Руслан любить такі джеми, тому ми знайшли, точніше, він знайшов, він буде сьогодні зараз танцювати.
Коротше, вони ще танцюють, у мого хлопця закінчилася вода, тому я пішла за водою. Ось, вони там ще танцюють. Отак. Прикольно, я дуже давно не дивилась хіп-хоп. Я сама раніше танцювала хіп-хоп, потім я перейшла більше в вакінг. А тут я не состою в такій прям танцювальній тусовці, як це було в Україні. Але прикольно. До речі, я зараз тільки працюю, і в мене не дуже багато чого цікавого відбувається в житті. Але коли є можливість, коли щось цікаве, я знімаю і намагаюся це монтувати та викладувати. Тому влітку можуть виходити рідко відео, бо просто немає нічого цікавого. Тому що коли я вчусь, я не працюю, і в мене більше вихідних, і в мене більше свободного часу. Отак. Але зараз у мене 3 вихідних, тому я можу вам зняти влог. Вас порадувати. Ще я думаю зняти відео про те, як я вступала, бо багато людей мене питає про ці питання, бо я просто вам показую своє життя тут. А як я вступила, де я навчаюсь. Це я кажу, але я думаю, що треба зняти про це окремий відеоролик.
Ши.
Ши?
Ши.
Ши?
Ши. Хай, хай, займи вам.
Окей. Ми приїхали купатися на озеро на Петрожалці, бо не треба їхати нікуди потягом, коли є в Братиславі теж варіантики. Є Злати Пєски, але ми сьогодні обрали Драждень, я не пам'ятаю, як воно називається, якщо чесно. Такі от краєвиди. Це ми вчора купили. Ідемо. Це якась школа чи садок. I don't know. Ну, виглядає непогано. Подивимось. Даже навіть є якісь перекусочні на тому березі. Да, треш. Ми послали мого брата за намазками і багетами, і чіпсами, яких він не купив. А зараз ми замовили Макдональдс, і кур'єр до нас їде машиною. І мені дуже цікаво, як він нам сюди привезе.
Вау! Ми зараз приїхали до Ікеї, бо дуже жарко, і ми гуляємо під кондьорами. І зараз ми вже майже дійшли до кінця і підемо в торговий центр. Знімаю обзор на крис. В торговий центр теж погуляти, тому що жарко на вулиці і вдома. Отак.
Подожди, сегодня у нас среда? Среда? Подожди. Сегодня среда?
Коротше, життя в Братиславі — це почути зранку: ми їдемо сьогодні в Відень, і купити квитки і поїхати в Відень. Ми їдемо в Відень, бо я не знаю, що тут ще робити, а жарко і там, і там. Тому я думаю, що краще буде жарко в Відні, ніж тут.
Цукор. Трам, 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 трам.
Ми вже приїхали, зараз їдемо до будинку з метеликами. Бо ми були дуже часто в Відні і не знаємо, що тут робити. Теж, як і в Братиславі, але тут поцікавіше буде. Разнообразие.
Шметерлинг, это бабочка.
Дієво. І там показували таку бабочку. Тут літають метелики, але їх не можна чіпати. А я спеціально напшикалась духами, щоб вони на мене сіли. Поки що не сидять. А
Вообще какую-то выловливает фарбами.
Тут настільки спекотно, подивіться, у мене тут всі волосся вже мокрі, і в мене по ногах лється пот. Я просто, я ріка. У мене ця спідниця вже мокра. Зловив. Коротше, я вся мокра, бачите? І ноги, і труси, все мокре. Але нам сподобалось, але коли ти виходиш з цієї теплиці на вулицю, навіть в 32 градуси, тут кажеться, що тут холодно, прохолодно, кайфово. Як ти ставиш цьому місцю, скільки з 10?
Скільки з 10?
Да.
З 10?
Да.
9.
9. Бо жарко дуже.
ФДБ.
Трошки кайфа.
А, я думаю, это будет
Ми зайшли за сидром та пивом в кафе, де ми празднували мій день народження, яке я не знімала влог. Зараз ми будемо в Білу, що взяти поїсти, мабуть. Що з молоком? З маминим.
Да каким молоком?
Buttermilk. Мамине молоко. У мене сідр. О. Я купила собі такі боул з рибкою та авокадо. Руслан купив собі якесь м'ясо з рисом або щось таке. І ми ледве знайшли лавочку, щоб сісти поїсти. Прийшли в Зару, я купила собі кофту в чоловічому відділі, бо в мене нема кофти.
Що нас?
Sorry. До речі, йде дощ. І ми йдемо в якийсь wine, якийсь маркет, і нам дали, що там безкоштовно шприц наливають. Ви б знали... Оу, sorry. Ви б знали, як я обожнюю лошадей, конів, коней.
Йоу! Нам дали там знову безкоштовний шприц. Ми знайшли це місце. Але де безкоштовний шприц? Ми подумали, що ми помилились, але потім нас догнала якась жіночка, така каже, побачила нашу бумажку, вона така: "Вам сюди, вам сюди". Купила собі ось такі сережки. Ось це моя. Так, таку я купила. Да, треш. Взагалі тут у Відні чомусь вони зараз друкують твоє ім'я. Коротше, на Мілан написала. І це, як на мене, губиться весь вайб Старбаксу. У нас в Братиславі ще все ще пишуть від руки. І малюють сердечки та смайлики. А тут що це таке? Ми в модерному місті, Макдональдс називається, і в них тут є моцарелові палички. Огляд на моцарелові палички і якийсь італійський соус. Зараз будемо куштувати. Руслан пішов в туалет. Взагалі було б класно, якщо б було якесь варення. Ну, соус не вау. Ми, коротше, чекаємо свій автобус, він вже запізнюється на 13 хвилин. А в додатку і всюди на табло написано, що він буде вчасно, тут ще стоять люди чекають. І приїхав якийсь автобус теж до Братислави, і там був таке бидло водій, словак, що я на всяк випадок показала йому свій квиток, і він, типу, не дійсний, тобто це не наш автобус. Але наш, скоріше всього, його запізнюється. У мене вже тривога, я боюсь. Та якщо що, у нас буде ще один через 50 хвилин. Якщо що, можна буде уїхати на ньому. Але це треба їхати на вокзал головний, а ми зараз в Ерберг на цьому вокзалі. Тут ще такий неприємний район Б. На головному вокзалі там хоча б можна було в маці посидіти або щось таке. Руслан сам телефонує Фліксбасу. Ну, приємно, що ми тут стоїмо не одні, тобто ми не протупили. Це або він дуже сильно запізнюється, або щось таке.
Да, треш.